Сказати, ні, Павле, наша Пасха тут, наша Пасха в кошику, кожен приніс свою Пасху, і вона є перед нами, зараз ми будемо святити її, але ні. Це є лише символ і дуже глибокий символ хліба. І правдивою Пасхою є Христос. Чому? Кожен читач Біблії, уважно читаючи її, помітить, що в історії ізраїльського народу був момент, коли він був у єгипетській неволі. В тому часі Бог обирає Мойсея і хоче, щоб він вивів його із дому неволі, свій народ. Мойсей боїться, але йде. І ми знаємо, появляються Божі кари. І останньою карою була кара смерті всіх первенців у єгипетській землі. І Господь говорить, що мусите у цей, у цю ніч заколоти ягня, кров'ю його помазати одвірки дому свого, і ангел смерті пройде мимо. І з того моменту Пасха означає слово «пройти мимо». Тобто смерть пройшла мимо, не зайшла в цей дім. Це дуже важливо. Смерть пройшла мимо. Через кілька століть після цього моменту, як Бог назначив цю установу віковічною Пасху святкувати, ми чуємо на водах голос Івана Хрестителя. Він вказує на нього рукою і що каже? Ось агнець Божий, що бере гріх світу, за життя світу і спасіння світу. Тобто перед нами оце пасхальне ягня, агнець, оце значення того слова, яке колись заколов ізраїльський народ, щоб смерть пройшла мимо. І що Ісус Христос робить? Він розпинається, його люди прибивають до хреста, і Він правдиво стає тим агнцем, завдяки якому ми стаємо викуплені, Його кров'ю ми спасені, каже апостол Павло. Дорогі в Христі, поставмо собі запитання, чим для мене є християнство, яким для мене є Христос? Для мене Христос є, скажу, можливо, і банально, і смішно, палочка-виручалочка, коли я хочу, мені щось треба, я молюся, приходжу до храму і так далі, чи я з ним є постійно? А зрештою питання до тих людей, хто з ним є постійно. Ким для мене є Бог?
Просто Месія, Спаситель. Чи я пам'ятаю то, що Він пішов і розіп'явся за мене? Пішов і вмер за мене. А що це означає? Пам'ятаємо, що Варава був злочинець. Його відпустили. Так само нас відпустили. Ісус Христос пішов на смерть. Він не мав свого хреста. Мав Варава, грішник, злочинець. Так само ми, ми маємо свій хрест. Але, дорогі в Христі, Бог захотів піти на той наш хрест. Не хто інший, не тато, не мама, а сам Бог. Оце є суттю християнства. Ісус Христос хотів, щоб смерть пройшла мимо нас. Тому і Він є нашою Пасхою. І тому, дорогі в Христі, коли ми у тому пості, нам удалося якийсь випадок, нам щось вдалося зробити, нам вдалося щось доброго виконати. Тому, дорогі в Христі, звернімо увагу, не повертаємося до того. Я знаю чоловіків, які через цілий піст жодної сигарети в рот не беруть. <laughs> Починається Пасха, починають курити, пити і так далі. Ну, не робімо того. Як ми маємо якийсь здобуток добрий, тримаємося його, продовжуємо його. А з іншої сторони, дорогі в Христі, пам'ятаймо у наших молитвах матерів, які, подібно до Ісуса Христа, жертвують своїм часом для дитини, для чоловіка, для свого помешкання, бажаючи його придбати, зробити гарним. Пам'ятаймо про батьків, татів, які всіма силами хочуть забезпечити життя своїм дітям, своїй дружині. Пам'ятаймо про наших священників, які служать у зоні АТО, які покидають свої родини і йдуть, бо розуміють, що наші хлопці потребують того слова. Пам'ятаймо молодих хлопців, які там є, які там є не тому, що їм нема що робити тут, які там є і подібно до Ісуса Христа є замість нас там, щоби ота смерть пройшла повз нас. І що це означає, що коли їхня смерть не буде марною, коли ми будемо менше осуджувати, менше нарікати, коли ми даватимемо менше хабарів, а зрештою взагалі їх не будемо давати, коли ми, дорогі в Христі, старатимемося вести моральний спосіб життя, зрештою не моральний, а християнський спосіб життя. Так пасує. І не пасує, коли ми так робимо, дивлячись у вічі тим воїнам. Пам'ятаймо про волонтерів, які, ризикуючи власним життям, їдуть туди і везуть їм все потрібне.
Зрештою, заохочую кожного, завтра, в понеділок, будемо збирати паски. І потім середа або четвер поїде машина туди і буде відвозити паски. Тому перед дев'ятою годиною заохочую кожного, хто бажає, казали лише паски, принести їх до нашого храму, а потім прийдуть хлопці, волонтери, і їх заберуть і відвезуть. Тому, дорогі в Христі, Христос наша Пасха. Радіємо, тішмося із того, що ми є живі, що Бог, що смерть пройшла повз нас. Пам'ятаймо про це дуже і ділімося з іншими тою радістю. Христос воскрес!
Воістину.
Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої промовмо.